Найключовіше, якщо ваші діти захочуть залишитися жити у самбері, це означає, що ви побороли гаморок Васа Дінковича. У мене питання до мешканців самбора, самберського, старосамберського району, турківського. А скільки ви будете це допускати? Місто повинно позбавитися внутрішніх уходів, навчити розписати вам план, послідовність, хто потрібен з фахівців. Я вам про це публічно буду розповідати безкоштовно по пів години в день. Тільки, будь ласка, напишіть хоча б 100 сімей, котрі готові заради свого міста, своєї землі, поставити свій вільний час. Без будь-яких привілегій потім. Не що я надрукую 100 листочків, хочу бути мером, так як там бігли на випередження гамера, а я хочу врятувати свою рідну землю, я хочу відновити свій рідний сам, я хочу, щоб там діти залишалися жити. Розумієте? Найключовіше, якщо ваші діти захочуть залишитися жити у самбері, це означає, що ви побороли гамера, кваса Деньковича та їм подіб.